Знаходжусь в Вишневому, Крюківщина, маю невеликий свій кабінет і працюю більше з оздоровчим масажем, м, хоча є і антицелюлітні, лімфодренажні, в общем, в таких напрямках працюю.
Да. Мгм.
Ну, на самом деле, багато чого е, взяв я для себе. В першу чергу, це пов'язано з розвитком як бренду, наверно, так, як особили особистості. Якщо б я, допустим, знав, де, де б я там був, там, коли ми в січні з вами спілкувались, і зараз вже квітень, типу, то за цей період, звісно, дуже великий прогрес.
Мгм.
Ну, типу, складно порівняти е, з того, що було і зараз. Та, я йшов в тому направ-, на направлінні, в котрому я хотів. Я вже дуже давно хотів звільнитись, працювати повністю сам на себе, але тим якийсь знаків, так сказати, знав. Ось, і це, ну, ваше навчання так допомогло в цьому всьому скоригувати саме от направлення як особистого бренду, як, типу, от, ти є масажист, в тебе є своя ціна, у тебе є свій час, ти чогось дос-, достоїн, да, і в цьому найголовніший плюс всьому того, що, то, що я зараз маю.